Уночі та зранку росіяни здійснили сорок один обстріл прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Про це повідомляє ОВА. Загалом зафіксовано п'ятдесят вибухів.
З нами на зв'язку Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Отже, зараз увага до Сумщини прикута через постійні обстріли прикордоння і через, зокрема, загрозу можливого наступу. Розкажіть, будь ласка, яка станом на зараз ситуація, чи відрізняються спроби прориву кордону, які дані ви маєте від військових?
Результати обстрілів за цю добу ви тільки що зазначили. Внаслідок цих обстрілів чотири людини було поранено, це три людини в Краснопільській громаді. Застосування в цілому це були каби, знищувалася інфраструктура, тобто будинки житлові, і внаслідок цього були поранені люди. Також, також було поранення ще одної людини за рахунок еф пі ві дрона. Тобто це все продовжується, чотири поранених за добу – це такий результат ворожих застосування ворожого авіаційних засобів.
Пане Володимире, на територію України заходять Д Р Г ворога і також активізувалися штурмові дії противника, який намагається у пішому порядку, без використання бронетехніки, зайти на територію прикордонних громад. Це ось з інформаційного повідомлення вашої Сумської ОВА за результатами засідання Ради оборони. Розкажіть, от в межах дозволеного, як діють Д Р Г і яка зараз їхня мета у цих спроб просування малими групами?
Дійсно, ці питання у нас завжди систематично розглядаються на радах оборони. Ми з'ясовуємо, які є загрози для наших громад, для нашого населення, тому приймаються відповідні оперативні рішення щодо евакуації в більш загрозливих громадах і населених пунктах. Внаслідок цього тільки за ці три місяці понад п'ять тисяч людей було евакуйовано з таких прикордонних громад. Це в основному, в основному це Сумський район страждає більше всього. Що стосується штурмових дій і заходів диверсійних груп противника, мета у них одна – це зайти на нашу територію. Ну, до речі, я підкреслю, сьогодні підрозділів на території Сумської області ворожих немає. Є тільки намагання зайти для створення плацдарму, розширення, відповідно, сірої зони. Але дії наших Збройних сил, вони є оперативні, влучні, дієві, і практично кожного дня всі ці штурмові загони і диверсійні розвідувальні групи, вони знищуються силами безпеки і оборони.
Така ситуація, і враховуючи напруженість ситуації і можливі зміни, ми на постійному зв'язку знаходимося з головнокомандувачем Збройних сил генералом Сирським і маємо найоперативнішу інформацію щодо стану наших військ і загроз, можливих загроз для населення Сумської області.
Пане Володимир, якщо ми говоримо про обстріли цивільного населення і мирних міст, прикордоння, зокрема Сумщини, яке озброєння ворог, <coughs> перепрошую, яке озброєння ворог використовує для терору мирного населення на Сумщині саме?
Зараз ми фіксуємо збільшення в декілька разів, це застосування кабів, в двадцять разів застосування безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», в двадцять разів це, це серйозні показники, внаслідок чого в п'ять разів збільшилася кількість знищених приватних будинків, багатоповерхівок, інфраструктури, цивільної інфраструктури, в першу чергу страждає аграрний бізнес, знищуються всі його в прикордонні всі інфраструктури аграрного бізнесу. Тобто ворог намагається знищити п'яти і десятикілометровій зоні все для того, щоб щось існувало і щоб там люди не знаходились. Тобто намагається зробити сіру зону. Чому у нас і велика сьогодні задача перед владою місцевою, владою районів і територіальних громад – це евакуація населення. В першу чергу, як я зазначав вище, це Сумський район, це Шосткинський район і Ахтирський район. Населені пункти цих районів сьогодні зазнають найбільше інтенсивність обстрілів, і ці громади, і ці люди сьогодні евакуюються. Як я вже зазначив, понад п'ять тисяч. Були у нас випадки, коли була загроза досить висока, за дві-три доби евакуйовували з громади біля двох з половиною тисяч людей. Тому задачі по евакуації, розселення, забезпечення сьогодні стоять е, у нас дуже е, на контролі і завдячуючи Збройним силам, які забезпечують нам е, прохід по евакошляхам, тому що вони обстрілюються і контролюються ворогом застосуванням еф пі ві-дронів. Дуже тяжко з ними боротись, тому без Збройних сил евакуацію нам було б дуже тяжко провести. Також підрозділи Нацполіції, спецпідрозділ «Білі Янголи», Де Ес Ен Ес, наші міжнародні партнери, які надають допомогу. Більш того, на минулому тижні з керівництвом Де Ес Ен Ес ми провели перемовини, нас підсилили засобами, транспортними засобами броньованими для евакуації тварин, домашніх тварин. Тобто ці питання сьогодні є найбільш важливими, які ми виконуємо по захисту населення і наших громад.
Дякуємо, що поділилися в нашому ефірі цією інформацією. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.